Добрий день, діти! З вами я, пані Олександра.
Та я Марічка.
Вітаємо вас у відеожурналі
"Дитячі кроки Україною".
Нагадую, що в кожному випуску ми з вами відправляємось у віртуальну подорож Україною. Ми дізнаємось про історію, звичаї та традиції нашої держави. Разом ми здивуємось новим відкриттям.
Пані Олександро, я з нетерпінням чекаю на нашу мандрівку. Розкажіть, будь ласка, у який куточок нашої країни зазирнемо сьогодні?
На днях мені надіслали листівку та запросили нас зробити віртуальну екскурсію в цю мальовничу область, яка знаходиться в центральній частині України. Марічко, подивись, будь ласка, на листівку. Що ти тут бачиш?
Я бачу красиві сучасні будинки, чудернацькі статуї, річку Дніпро і ракети.
А як ти гадаєш, що це за місто?
Я думаю, що це місто Дніпро, тому що саме там знаходиться дитячий парк ракет.
Так, все вірно. Сьогодні ми відправляємось у екскурсію Дніпропетровською областю та подивимось на сучасний мегаполіс місто Дніпро.
Тоді мерщій, давайте вирушати у подорож.
Нагадую, для того, щоб нам вирушити у віртуальну екскурсію, треба промовити чарівні слова. Спочатку їх буду промовляти я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Подорож розпочни!
Подорож розпочни!
Вітаю вас, мої любі мандрівники! Ну що, готові з перлини у моря вирушити у подорож далі? Сьогодні на нас чекає космічна столиця України, місто Дніпро, а разом з ним Дніпропетровська область.
Місто Дніпро – це місто контрастів, адже саме тут поєднується найдовша набережна в Європі та найкоротше метро. А для маленьких космічних мандрівників у місті Дніпро створений навіть парк ракет. А ще є найдивовижніший та найкрасивіший планетарій. Дніпропетровщину вважають також краєм гірників та металургів. А найдавніша рудова копальня, яку відкрили скіфи, розташована у місті Кривий Ріг. А ще це найдовше місто у Європі. І ще цікавим є те, що тут народився і виріс президент України Володимир Зеленський. Дніпропетровщина – це також колиска козацтва. Саме на території Дніпропетровської області було розташовано 5 січей. В селі Петриківка, яке розташовано на території Дніпропетровської області, живуть митці, які надійно зберігають історію та культуру петриківського розпису, який, до речі, є одним із 7 чудес України, а також під захистом ЮНЕСКО. Для того, аби дізнатися ще більше цікавинок про Дніпропетровську область, запрошую вас до перегляду нашої презентації. А нас із вами, діти, чекає ще багато чудових, дивовижних та надзвичайних куточків нашої України. Тож запрошую вас у Волинську область та місто Луцьк.
Дніпропетровська область має велику історичну спадщину. Родзинкою області є селище міського типу Петриківка. Широко відомий у світі осередок українського народного декоративного розпису. Історія створення петриківського розпису сягає далеко до нашого народження, ще в часи Запорізької Січі. Марічко, скажи мені, будь ласка, а що ти знаєш про петриківський розпис?
Я знаю, що малюнки з петриківським розписом зараз оздоблюють кухонне приладдя, тарілки, чашки, горщики і навіть музичні інструменти.
А бажаєш дізнатися, як створився петриківський розпис?
Так, звісно.
Тоді пропоную зараз послухати дуже красиву розповідь про мальовничий край Петриківка.
Легенда про Петриківський оберіг в Дніпропетровській області. Вітаю вас, мої маленькі українці та україночки! Сьогодні ми з вами вирушимо на Дніпропетровщину, де дізнаємося легенду про неймовірний витвір мистецтва – Петриківський живопис. Ох і гарні степи Петриківщини, яскраві від квітів, дзвінкі від пташиного співу. І люди тут жили вільні, як вітер, щедрі, як земля, красиві, немов сонце. Таких дівчат, мабуть, ніде в світі немає. Одна за одну краща та миліша, козаки та козачки. Дійшли до османського хана чутки про українських красунь, і забажав він мати їх у своєму гаремі. Та знав він, що козаки ні за що не віддадуть своїх коханих, і вирішив їх обдурити. Послав хан в Україну величезне військо, піднялися назустріч йому козаки. День і ніч боролися вони з ворогом. Але не знали наші воїни, що велика кількість османів під виглядом торговців йде за красунями. Тим часом в самій Петриківці зібралися жінки, тривога бентежила їхні серця. Зговорилися вони піти до однієї старої козачки, яка зналася на ворожінні. Бачу ворога близько, йде він до нас тишком-нишком, сказала вона. Думки у нього чорні, а дії підступні. Як же нам захиститися? Запитали жінки. Нас врятують наші квіти, задумливо проговорила ворожка. Як це? Здивувалися жінки. Літо скінчилося, квіти зів'яли. Що ти ото кажеш? Повертайтеся по домівках, сестри, беріть буряки, моркву, все, що знайдете в коморах. Робіть з них фарби, беріть своїх котиків-мурчиків та дуже обережно, аби не нашкодити їм. Зріжте з них шматочок вовни і зробіть пензлики. Малюйте квіти на печах, на стінах, на посуді. Будете готові, гукайте мене, зайду до кожної хати.
Здивовані жінки пішли по домівках, і закипіла робота. Цілу ніч малювали вони квіти, перетворюючи біленькі хатки у квітучі галявини. Навіть з-під рук тих, хто ніколи не вмів малювати, народжувалися чудові цибулини квіточки та грона калини. Деякі майстрині прикрашали свої малюнки казковими птахами. На ранок знову всі жінки зібралися і пішли до ворожки. Ми все зробили, що нам далі робити? Запитали жінки. Подивимося, що у вас вийшло, відповіла відаюча жінка й пішла по хатах. Заходила стара у кожну хату і сипала на малюнок порошок з подрібнених квітів. На ранок до села підійшли вороги під виглядом торговців, але села вони не побачили. Серед майже голого осіннього степу постав дивовижний сад із чарівних квітів. А на них співали дивовижні птахи з чудовим пір'ям. Спробували вороги пройти через цей сад, та надто тісно спліталися між собою калини й волошки, соняшники й троянди. Надто широкими були крила птахів, які застеляли ворогові очі. Декілька днів ходили-бродили вороги навколо саду і врешті-решт повернулися до свого хану ні з чим. Відступило і велике ханське військо, згодом і козаки повернулися додому. З переможними піснями підходили вони до Петриківки. І під ці пісні проступали між яскравими квітами їхні яскраві, затишні, біленькі домівки. А з них виходили до своїх любих козаків усміхнені та щасливі козачки. Відтоді чудові квітково-калинові орнаменти прикрашають домівки Петриківки. І кожен місцевий житель знає, що ці малюнки є оберігом селища.
Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!
Петриківський розпис – це калейдоскоп української душі. Петриківський розпис – це частина нашого культурного коду. Це джерело краси та натхнення. Зберігаючи та розвиваючи його, ми бережемо свою самобутність та даруємо світу частинку української душі.
От би мені навчитися так гарно малювати.
Марічко, запрошую тебе та малят на чудовий майстер-клас з петриківського розпису, де ви зможете познайомитись з багатовіковою традицією українського декоративного мистецтва, навчитися основним елементам петриківського розпису та створити власну неймовірну картину.
Як це чудово! Готуємо папір, фарби, пензлики та скоріше створювати сувенір на згадку про мандрівку Дніпропетровщиною.
Доброго дня, діти! Вітаю вас у рубриці «Творча майстерня». І тема нашого заняття – Петриківський розпис. Цікаві факти про Петриківський розпис. Петриківський розпис – мистецтво вільних людей. Витоки Петриківки – оздоблення вибілених стін хати мазанки. Точна дата виникнення Петриківки невідома. Кошачка – саморобний пензлик з котячої шерсті. Котячий пензлик дає унікальний візерунок, який іншими пензликами ніяк не зробиш. Петриківська калинка тикається пальчиком. Фарби традиційно розмішували на яєчному жовтку. Петриківка – нематеріальне культурне надбання людства. Для роботи нам знадобляться аркуші білого паперу, тарілка, стаканчик, ножиці, фарби зелена, синя, червона та жовта, олівець, пензлик. На початку потренуємось малювати пальчиком ось такі пелюсточки.
Тепер малюємо елементи, скруглюючи їх. Робимо скруглені мазки спочатку в одну сторону, скругляємо в іншу сторону. Намалюємо коло, всередині малюємо маленьке коло. А зараз я буду робити пелюстки безіменним пальчиком, для того, щоб вони менше були. І ось так робимо такі довгі подовжені мазочки пальчиком. Для того, щоб було гарно, будемо наш аркуш паперу крутити. Другий варіант, як можна намалювати квіточку. Олівцем намалюємо листя. Проводимо вздовж листочка одну довгу лінію. І зараз будемо промальовувати ось таким чином наш листочок. А тепер намалюємо гілочку калини. Притискаючи мізинчик, малюємо ягоди калини. Виготовимо тарілочку для нашої роботи. Намалюємо олівцем гарну майбутню квітку.
Заповнюємо середину жовтою фарбою. Намалюємо листочки. Ватною паличкою домалюємо останні елементи нашого розпису. Пам'ятайте, діти, петриківський розпис – це душа українського народу. На сьогодні все. На все добре. До побачення!
Місто Дніпро поважно носить назву Космічна столиця України. Але не тільки тому, що у місті знаходиться музей під назвою Парк ракет, а ще й тому, що Дніпропетровщина є одним із світових центрів ракето-космічного будування. Тільки в Дніпрі виготовляють ракети «Зеніт», яким немає аналогів у світі.
Як би мені хотілося побачити космос на власні очі.
Пропоную сьогодні перетворитися нам у веселих космічних мандрівників і відправитись у танцювальну подорож у далеку-далеку галактику.
На станції космічній ти і я, дуже симпатичні ти і я, зробили перший крок, ти і я, назустріч до зірок, ти і я, знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! Відкриємо планети, ти і я, дізнаємось секрети, ти і я, то зовсім не сумує, ти і я, у всесвіті мандрує, ти і я, знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! 5, 4, 3, 2, 1, старт! Без космічних карт. Набираємо обертів. А тепер вже без зайвих слів. Злітаємо! Турбіни вмикаємо! Ще вище до гори. І знову повтори, знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! Знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт!
Що скажеш, Марічко, тобі сподобалась наша подорож?
Так, це було неймовірно весело та цікаво.
Малята, сподіваюсь, вам теж було дуже цікаво. Але нам час повертатися додому. Як завжди, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх буду промовляти я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Подорож завершити.
Подорож завершити.
На сьогодні все. Дякую вам, малята. До побачення, до наступної зустрічі.
Бувайте, малята, до побачення!